Шановна Гетьманщина, тридцять перше грудня добігає кінця. Два нових роки поспіль ми святкуємо у стані повномасштабної війни, у стані блекаутів і обстрілів, повітряних тривог і постійному переживанні за безпеку. Ще один рік боротьби ми пережили і маємо можливість з гордістю казати про це завдяки людям, котрі борються щодня за нас, завдяки людям, котрі лікують нас щодня, завдяки людям, хто забезпечує правопорядок всередині нашої держави, і завдяки людям, хто мужньо тримає кордон, територіальну цілісність і недоторканність України. На захист нашої країни двадцять четвертого лютого двадцять другого року стали справжні титани. Це герої сучасності, котрі не перестають битися з думками про незалежну і вільну Україну. І тільки з ними, під синьо-жовтим прапором свободи, йдуть в бій з ворогом. Наша перемога складається з тисячі цеглин кропіткої праці цих людей, котрі віддають себе своїй праці заради нас. Кожен день ворог живе в ілюзіях перемоги над Україною. Кожного дня ми ламаємо лапи цій двоголовій курці. І поки вони живуть в своїх побєдобєсних ілюзіях, ми робимо. Поки російський диктатор розповідає, як в нього все строго по плану, ми заходимо і беремо під контроль Курщину.
Взято під контроль тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів території, вісімдесят два населених пункта.
Поки вони погрожують орешниками, ми знищуємо їхні ен пе зе, аеродроми та рушимо логістику нашими українськими дронами, котрі зробили українці, наші громадяни. Поки вони святкують удар міжконтинентальною балістичною ракетою, ми на свято їхньої морської піхоти беремо їхню морську піхоту в полон. Вони хочуть налякати українців шахедами, котрі запускають по нас чи по інфраструктурі щодня. А для росіян інфраструктура ти чи цивільна людина – це одне і те ж. Або ж тридневною атакою тими же шахедами на Одесу. Все одно сидячи в укритті чи на станції метро, ми дякуємо нашим силам протиповітряної оборони і співаємо пісні.
Ми незламна нація, котра, попри все, що трапилось за всі ці роки, співає. Співаємо, що б не сталося, пісні, котрі об'єднували нас тисячі років. Сьогодні мільйон українців збереться в колі рідних, щоб разом відсвяткувати Новий рік. Але, на жаль, не кожна сім'я буде в повному складі сидіти за новорічним столом. Російські терористи, на жаль, забрали і забирають життя не тільки наших хлопців і дівчат, а й цивільних людей. Не в наших силах зупинити фронт, на жаль. Щоб наші захисники, хто в окопах з автоматом, зараз, захищаючи нас кожну хвилину, ризикуючи своїм життям заради нас, відсвяткували Новий рік, кожен в колі своєї родини. Саме тому в цю ніч згадаємо кожного і кожну, хто мужньо віддав життя чи його життя забрав агресор. Разом із цим добігає кінця звернення, та за мить ми будемо підіймати келих шампанського, насипати олів'є, чи вже насипали, і святкувати Новий рік, загадувати бажання, одне на всю країну, в нас бажання три роки поспіль. І мрія також одна на всіх, щоб кожна мати дочекалася свого захисника чи захисницю вдома, щоб над кожним українським містом замайорів наш стяг, який єднає весь великий нарід світ, щоб нарешті почули від президента незламні народи, незламної країни. Сьогодні ми святкуємо нашу перемогу. А наостанок хочу нагадати і додати, все, все має свого кінця, як і війна, а колись і вона закінчиться. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! З Новим роком, Гетьманщина! З новими перемогами!